Це був звичайний день. Я сидів на кухні та працював. <laughs> Ладно, я просто клацав по клавіатурі, щоб був прикольний кадр. Аж раптом... Але я все одно продовжив працювати. Ну все, годі на сьогодні. Нарешті можна зробити перерву. двадцять п'ять баксів від Діми? Хм, цікаво. Да, з кожним разом просить <laughs> роздрукувати все більше і більше фото для своїх наречених. Ладно, зараз напишем йому. Ть, що? <laughs> Мужик, ти серйозно? Ой, старий, вмієш ти, звісно, сюрпризи робити. Ну що, дороги назад вже немає. Ммм, а я то думаю, чого посилка так <clears throat> швидко прийшла? Намагаюсь робити <laughs> беземоційне обличчя, але, блін, насправді дуже сильно чекав цю посилку. Намагався <laughs> нести так обережно, ніби там не пульт для F P V, а кришталь. Ну що, наче все готово?
Вітаємо в H T X. Перевір газ.
Пульт є, симулятор є, настрій є. У, зараз батя покаже вам, як літають справжні аси. Якщо що, це батя все ще показує, як літають аси. Да-да, таке обличчя у них. Капець, я, чесно кажучи, думав, що це набагато легше. Ні, взагалі. Не розумію, як хлопці в умовах війни можуть літати на цьому і ще й збивати рашистські танки. Це, це просто капець. Ні-ні-ні, за, от зараз, зараз точно вийде. От дивись.
А отут окрема шана пілоту. Залетіти в посадку на наднизькій висоті, маневрувати серед дерев та потім потрапити прямо в бліндаж. Аплодую, просто аплодую. Я періодично їжджу у відрядження і майже завжди пульт зі мною. Благо, його можна підключити до телефону та літати в потягу чи в готелі. Повертаємось додому. Продовжую вчитись літати та досліджую нові симулятори. А ще дуже круто, що знайшов знайому локацію з України. Полетіли, покажу. Ну як, впізнаєш місце? Напиши в коментарях, де це. До речі, вживу я був тут тричі. Я побував в багатьох місцях, хоч і віртуально. Різні карти роблять процес навчання цікавішим та більш захоплюючим. Я літав крізь крани в порту, дивився на нічний Дубай, намагався <laughs> не врізатись в будинки в пустелі, літав над трибунами на стадіоні, пускав слюну на краєвиди Антарктики та, мабуть, моє улюблене, знімав перегони авто на треку, думаю, десь в Німеччині. Що я зрозумів за цей короткий час? F P V – це неймовірно ефективна, швидка та маневрена штука. Пілотувати її означає опанувати дисципліну, тренувати вестибулярку, зберігати концентрацію та спокій. Коротше, це важко. Зараз я по-іншому дивлюсь на цей напрямок авіації. Це дійсно надважлива ланка З С У. І останній меседж від мене на сьогодні. Будь ласка, знайди надійних людей та донать на дрони. Слава пілотам, слава героям!